Робін Вільямс – людина, яка могла стати ким завгодно. Комік майстерно міг копіювати будь-який акцент чи манеру мови. Арнольд Шварценеггер, Аль Пачіно, Джек Ніколсон – його талант був багатогранним. При цьому жарти часто народжувалися імпровізаційно, в моменті. Артист вмів ловити мить і перетворювати її на шоу.
Marty Scorsese plays a blowfish. It's really good. It's a good, it's a good blowfish. You know, it's a great blowfish. Bob De Niro was a shark. Not a big stretch. I was good. I'm good. I'm good.
Його виступи стали легендою. Він миттєво перемикався між темами та персонажами, занурюючись у потік своєї розповіді. На шоу Inside the Actors Studio за лічені хвилини він встиг побувати шотландським поетом, і космонавтом, і голівудським агентом, викликавши бурю сміху в залі. Найдивовижніше, що іноді навіть сам Вільямс не знав, куди заведе його жарт. Багато його виступів були чистою імпровізацією. Саме за це ми всі його й полюбили.